Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні
до нас сніжинки завітали. Сніжинки – це замерзлий водяний пар. Він є всюди у навколишньому повітряному океані. Навесні, влітку і восени пара перетворюється на краплинки дощу, а взимку – на сніжинки. Чим тихіше морозна погода, тим красивіше падають на землю сніжинки. При сильному вітрі у них обламуються промінці, і білі квіти перетворюються у сніжну куряву. А коли не сильний мороз, сніжинки скопчуються в щільні білі кульки – крупу. Падаючи на землю, сніжинки ліпляться одна до одної, якщо немає сильного морозу. Тоді утворюються пластівці. Погляньте уважно на екран. Які красиві до нас завітали сніжинки. Давайте з вами знайдемо дві однакові сніжинки. На жаль, не весь час взимку ми можемо милуватися красою сніжинок, адже в залежності від температури повітря та вітру сніжинки перетворюються на крупу, пластівці або збиваються докупи. Як називається явище природи, коли падає сніг? Вірно, це снігопад. Відомо, що снігопади бувають різними – тихими та з вітром, рясними та дрібними. А ще сніг падає мокрий, лопатий. Під час снігопаду безліч сніжинок сиплеться з неба. Усі вони летять, поспішаючи прикрити собою матінку землю і захистити її від морозу. Хоча сніговий покрив холодний, проте він захищає землю від промерзання, зберігає життя багатьом рослинам, наприклад, озимині в полі, багаторічні квіти на клумбі. Тому дуже важливим є випадання значної кількості снігу взимку для світу рослин.
Як багато ми сьогодні дізналися про сніжинки, користь снігового покриву та снігопад. Малята, я пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати справжнісінький снігопад.
Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, свічка, фарби, пензлик з великим ворсом і водичка. Почнемо. Спершу, малята, я вам покажу, як малювати сніжинку. Я покажу олівцем, а малювати ми будемо з вами свічкою.
У сніжинки 6 промінців, тому нам потрібно намалювати три прямі лінії, які будуть перетинатися. Великі сніжинки будемо малювати, маленькі, зовсім маленькі, які падають крупою. Але все це потрібно намалювати свічкою. Сніжинки я вже намалювала. Тепер розбудемо пензлик, крапаємо крапельки водички в фарбу потрібного нам кольору. Це біла фарба, фіолетова та синя. Добре перемішуємо. Після кожної фарби добре промивайте пензлик. Та починаємо розмальовувати наш малюнок. Нам потрібно розфарбувати повністю аркуш. Ось такий справжній снігопад вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!